А як приготувати такі соковиті котлети? А легко й просто на каналі Ще смачніше. Сьогодні отримали перші долари на нашому каналі і будемо мочити наш заробіток. Прихватки рукавички купили та ще й гостренького ножа. І страви будемо готувати легко й просто. Приготуємо салату із капусти, огірків. Крім ріпчастої цибулі, додамо ще й зеленої. Цибулька росте на підвіконні. Додали ще й кропу, за смаком солимо, перчимо та за смаком додаємо запашної олії. Все змішуємо, перемішуємо, і салат готовий. Ось деякі наші смачні страви, смачні сирники. У цей момент поставте нам вподобайку, підписуйтесь на наш канал. У нас тільки смачні рецепти. Наварили вареників ще й з грибами. Це так смачно, це просто космос. Не то пиріг, не то піца, але вже така смачна. А з чаєм це просто смакота. Смачний пляцок на молоці. Це не пляцок, це просто космос. Котлети м'ясні соковиті, картопля запечена, морква маринована. Це просто смакота. Апетитне сало, нехай охолоне. Апетитно м'ясо пахне. У цей момент поставте нам вподобайку. Друзі, ми дякуємо вам, що ви з нами. І далі на каналі Ще смачніше на YouTube. Дійсно буде приготування страв ще смачніше. А для розвитку нашого україномовного каналу потрібні спонсори.
Віримо, що шанувальники наші підтримують наш канал. І дійсно у нас будуть страви приготовлено ще смачніше. Все буде добре. До нових зустрічей на каналі Ще смачніше. Посмажили котлетки, а вони вже пахнуть на всю хату. Смачного! Неймовірна смакота.